Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Ах. Побачення з Сонею було просто чарівним, бо вона сама чарівність.
Рада за тебе.
Красива, вродлива, боже, розумна, професія яка. М-м, вгадаєш?
Фея.
Ні?
Не знаю, ким ще така чарівна може працювати.
Другий шанс.
Фіма, в мене немає настрою грать в угадайки.
Що? У, я бачу, комусь не подобається, що Фіма почав зустрічатись з дівчиною, так?
Ага. Он тому пану. Бо досі не отримав порцію своїх вареників.
Соня, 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 Сонечка.
Добрий день.
Санітарний інспектор.
Санітарний інспектор.
Стоп, стоп, ще раз. Романтичні вечори, сніданки в ліжко, квіти. Ти точно про Дімаса свого розповідаєш?
Ага.
Що за купідон його вкусив?
Я не знаю. Це почалося на наступний день після інциденту з Деном на відкритті Любкиного кафе.
<laughs> Тепер зрозуміло. Самець зробить все, щоб самка не заглядалася на іншого самця.
Та ні на кого я не збираюсь заглядатися.
Сашунь, це жінка – вершина еволюції. А у чоловіків все зводиться до законів вовчої зграї. Самець не заспокоїться, доки не загризе самця на очах у самки.
Ну, гаразд. Припустимо, що твоя вовча чоловіча концепція вірна. Але загроза нульова. Наші з Деном шляхи розійшлися ще в Любкиному кафе.
Ти впевнена?
О, Господи. Боже, я ж тільки хотіла відволіктися від пошуків роботи на спорт, а потрапила в якийсь вовчий заміс.
Угу.
Це все через тебе. Це все ти заварила.
І що я чую замість дякую? Все, у мене справи, я побігла, а ти потім розкажеш. Цьом.
У вас все нормально. Але.
Господи Ісусе, шоле. Штраф, закриття кафе, тюрма.
Да ні, вам просто треба оновити медогляд у санітарну книжку. Післязавтра крайній день.
А?
І до невропатолога раджу записатися. Щось ви дуже нервова.
А. Даруйте, просто в мене ніколи ще не було з санітарним інспектором.
Тобто справ <laughs> ніколи не було.
І М Р Т зробіть. Не завадить. До післязавтра.
Любанічка, що ж ти не нагодувала нашого гостя? Сидіть, сидіть, зараз ми все виправимо.
Ні, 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 мені треба бігти.
Ні-ні, ви що, з порожнім шлунком бігати неможливо, це не корисно. Зараз ми його наповнимо нашими фірмовими варениками. Можемо навіть зеленню присипати. Грамів двісті зелені буде достатньо.
Не зрозумів.
Гаразд, скажу інакше. Ваш профіль мені нагадує Вернадського. Вам ніколи не казали, що ви на нього схожі? Якщо ви забули, як він виглядає, то в мене в гаманці завалялося вісім нагадувалок. Та Люба, що ти хочеш? Що?
Інспектор не голодний.
В сенсі не
Він ні на кого не схожий, а у нас все добре. Так що стули писок, будь ласочка.
А,
І ви теж зробіть М Р Т.
добре. Чекайте. Дякую вам. Жесть. Блін, оце я йолоп, а.
Саш, привіт.
А, а ви куди? У вас так добре виходило.
Саш! Ти ж не на біговій доріжці. Досить бігати від мене.
Тобі що, спортзалів мало? Чого ти мене переслідуєш?
Ну, по-перше, я хотів спитати, як у тебе справи. А по-друге, тренер, якого мені порекомендували, тренує у цьому залі.
Припустимо, я тобі повірила. Але після вчорашнього інциденту мій чоловік не повірить мені, що ми з тобою суто випадково зустрілися в одному спортзалі із роздвинутими ногами. Так що, прохання, залиш мене в спокої і мого чоловіка.
Щит. Прекрасно.
Привіт.
Привіт. А ти тут яким боком?
В звичайному людяному парку міста?
Угу.
Навіть не знаю. Фантастичний збіг обставин. А ти?
Не повіриш, зустрічаюся з твоєю донькою.
Я теж.
Привіт, крашики! Я вирішила по-хитрому заманити вас на зустріч, щоб відновити ваші стосунки.
Доню, а тобі не здається, що ти суєш носик не у свої справи? Ми з Ірою поставили крапку.
Ну, формально поставив крапку ти, але окей.
От бачиш, Іра жалкує, що ваші відносини скінчилися.
Е, я такого не казала.
Але писала. Переписка три дні тому.
Ем...
Я. Ти жалкуєш, що у вас так закінчилося з моїм батьком? Іра, ну звісно, він мені так подобається.
Е, чуєш, мала, е, просто я живу з подругами, і мій телефон будь-хто може взяти. Ти розумієш, до чого я?
За того, що ти бідний розтяпа, не бійся, для тата це не є проблема, він так тебе не може викинути з голови.
Я тебе благаю.
Так само, як і вчорашній переписці.
Що?
Давай, давай. Я наберу пізніше, спілкуюся з Ірою. Тато, передавай привіт. Хоча не треба. До речі, як вона? У неї хтось є? Благаю, скажи, що ні. Як видаляти повідомлення? Не читай два останні.
Е, так, ну, по-перше, по-перше, я чудово володію всіма цими месенджерами, і це був від мене такий собі крінж.
Ай, продовжуй.
А по-друге, я своїх рішень не змінюю. У нас з Ірою все.
Ой, баб, я знаю тебе краще, ніж ти сам. Давай я вже скажу Ірі від того імені. Ір, я дійсно не можу викинути тебе з голови. Я мав би сказати, що жалкую про своє рішення, але не можу. Боюся, що буду виглядати в твоїх очах занадто поступливим. Але якби я все ж таки сказав, ти погодилась би спробувати ще раз?
А,
Так, звісно, ти мені дуже подобаєшся.
а, так. Ні, ні, стоп. Мені треба подумати, бо це все якось неочікувано.
Також хочу сказати, що дуже вдячні моїй донечці. Настільки, що куплю нові навушники.
Чи занес?
Чи назис.
Що ти собі...
Ку-ку.
А, а що ти тут робиш?
Ну, якщо тебе дивує моя поява у тренажерному залі, значить, я зробив правильне рішення, прийшовши сюди.
Слухай, в тебе і так розкішне тіло. Навіщо тобі ця зала? Пішли додому.
Ні-ні-ні. Час повертати спорт у життя. Тим більше ти он навіть не дивишся у мій бік.
А, просто світло на твоїх м'язах так виблискує, що мене засліплює, але воно не може передати всю красу, як, наприклад, у нас вдома чи в кімнаті. Так.
Я страхуй, страхуй, більше не можу. Раз, раз.
Це що, це мажорчик теж сюди ходить?
Хто? А, цей. Та. Ходить та й хай собі ходить. Це не заважає нам його проігнорувати і піти.
Стривай. Це якось неправильно. Я маю підійти і вибачитись перед ним за мою поведінку у вареничній.
Діма, я тебе дуже прошу, це погано закінчиться.
Це ж ти чого? Я просто підійду, привітаюсь і вибачусь.
Ваше змагання проходитиме за методикою Грега Глассмана, батька кросфіту. На вас чекають вправи з пліометрики, важкої атлетики та пауерліфтингу, а? Диви.
Тільки привітаюсь і вибачусь.
Я так і зробив. Але ж він почав вимахуватись. Скільки від грудей жмеш, скільки присяд. Зараз поставлю молодого на місце і поїдемо додому.
Діма!
Не переживай. Все в рамках спорту. Жодної агресії.
Так, друже, диви, це спорт. Це не бокс, розумієш?
Ти так тримайся від нас якнайдалі.
Та він перший почав. Вибач, що ледве не відлупцював тебе. Угу. Come on. Побачимо, хто ще кого відлупцював би.
Так, йдіть до мене, хлопці. Ну що, пацани, мені потрібна від вас чесна боротьба, чесний бій та чесна перемога. Ви готові, вовки?
Господи, невже Вірка була права?
Ви не повірите, йшла до вас жалітися на всесвіт, але раптом все змінилося.
Ірино, зачекайте. А, я більше не можу бути вашим психологом. А, професійна етика не дозволяє.
Ну ні, це ж мені стільки потім новому переповідати. У мене ж там тільки про чоловіків на декілька томів. В чому причина?
Причина в тому, що я хочу потрапити до цих томів.
Так ви вже там. Ви ж моя чекушка з коньяком, яку ховають серед вирізаних сторінок, типу на чорний день.
Mm. Ну, я не хочу бути тільки чекушкою. Я... А, а, я... Я хочу бути головним героєм заключного тому. Будь ласка.
А...
Ір, я давно вже розлучився з дружиною і хотів би сьогодні завершити наші професійні стосунки і розпочати романтичні. І нарешті перейти на ти. Що скажеш?
Це якось неочікувано. Мені треба подумати.
Добре, не поспішай.
Угу.
Я буду чекати стільки, скільки тобі потрібно. Ти маєш сама прийняти це рішення. Бо ти така
Гарна, прикольна, екстравагантна, класна.
особистість.
О, це так зустріч.
Богдан?
Ти що, ходиш до мого мозоправа?
Я зрозуміла. Це розіграш. Де прихована камера?
Яка камера?
Яка прихована?
В тебе все добре?
Угу.
А, ясно.
Е, чудова акторська гра. Браво!
Е, я думаю, мені треба переставати працювати з цим психотерапевтом. Попрощаюсь з ним.
Угу.
Радий побачити.
Угу. Радий був бачити і не проти повторити.
Що?
Що, це далі твій текст за сценарієм? Досить придурюватись, чесно. Ну, типу, випадково мене зустрів, типу, запрошуєш на побачення, щоб повторити знову, спробувати. Де мікрофон? Де?
Який мікрофон?
От і мікрофончик.
Іра, це не мікрофончик.
А.
Знаєш, я поняття не маю, що тут відбувається, але це все. Це все двіжуха, твій сценарій мені подобається. Може, якось все-таки продовжимо, а? Що скажеш?
Так, залишився тільки гінеколог. Угу.
Можна?
Що він в ній знайшов?
Попередній лікар? Особисто я поки що нічого критичного не бачу.
Та даруйте, це я про свої проблеми.
Ну, розповідайте, я послухаю. Час є.
Ми ж з вами тут не чай з бубликами п'ємо.
Ну, знаєте, інколи гінекологам довіряють більше, ніж психологам.
Хоча подружкам про таке не розкажеш, ржатимуть, як коні. Гаразд. Є у мене партнер по бізнесу, з яким у нас, ну, не тільки ділові стосунки. Коротше, він такий вітряний, що я навіть подумати не могла про щось серйозне з ним. А коли подумала, він же на побачення з іншою пішов. Ну, подивіться на неї, скажіть же фу.
Фу, не те слово. Це нам знадобиться для подальшого огляду. А ще це, це і це.
Насправді, ти не фу.
А ти так.
Справедливо. Один-один.
Я б навіть сказала бе.
Взагалі-то я помиритись хотіла. Так що даруй, що образила.
Образила?
Я тебе благаю, у мене броня з дитинства. Як мене тільки не називали. Очкарик, жаба, нудятина. І це тільки Фіма.
Тоді не розумію, а як можна хотіти бути з цією людиною?
У мене пунктик. Досягнення цілей. Бачиш ось ці грамоти, кубки. У мене вдома ще багато шкільних, університетських. А скоро буде свідоцтво про шлюб з хлопцем, який відшив мене в дитинстві. А якщо хтось захоче цьому завадити, то отримає таких болячок в свою медкнижку, що більше ніколи не зможе працювати в жодному закладі харчування.
А я піду в іншу лікарню, до іншого лікаря.
Ай. І там тобі напишуть те саме. У мене такі зв'язки, що ти собі навіть не уявляєш. Тому ось що я тобі пропоную.
Я нормально. Нормально, в мене ще повно сил.
Діма, яке нормально, ти щойно блював.
Це мене не переживай. Ну, за нього переживай. Тобто за нього не переживай. І взагалі я зранку просто не свіже печивко з'їв. Зараз очистився і готовий перемагати!
Так, опосуми, до вправи. Ну що, вовки, готові? Погнали.
Алло?
Уважно.
Ірка, що буде, якщо один самець не переможе другого самця?
Ну, може бути по-різному. Деякі скавчать і виють на місяць днями. Ловлять жорсткий депресняк, одним словом.
Ага, зрозуміло. Треба з цим закінчувати.
Ну, я не знаю, що тобі порадить. Я в мужиках розбираюсь, як свиня в апельсинах.
Ну,
Ну, виберу когось одного.
серйозно? Як? Богдан, він такий накачаний. Але ця його робота, надгробки, ну це якось стрьомно. А Кирило... Кирило робить такий масаж, сексу не треба. Але донька на першому місці, а Ренат розумний. Але мій психолог і все про мене знає, тож немає загадки.
Так, може, то і є плюс. Він все про тебе знає, але досі хоче з тобою зустрічатись.
М-м, звучить як вихід. І як образа.
Шпунь.
Ір!
Ах, кафе взагалі не помітило твоєї відсутності.
Я перепрошую, а в мене вареники недоварені.
Це альденте.
Так вони ще й недосолені.
Сіль – це взагалі біла смерть. Одним словом, впорався самотужки. Ну, а в тебе як там справи? Оновила санітарну книжку?
Майже один лікар залишився.
Який?
Гінеколог.
О, нічого собі. Не пройшло й півдня, як ти вгадала професію Соні. Ну, краще пізно, ніж ніколи.
Я б поспорила б.
А було б прикольно, якби ти потрапила саме до неї.
Ага, прикольно. Лежу така на кріслі і всі секрети їй розповідаю. Та, смішно могло би бути.
До речі, а ти не будеш проти, якщо я сьогодні піду трішечки раніше? Бо в мене побачення з гінекологом.
А чого я маю бути проти?
Тому що мені б цього хотілося. Я ходжу на побачення з Сонею тільки задля того, щоб ти мене приревнувала.
Ну то є сільничка чи ні?
Та чекай! То що, тобі пофіг чи ні? Ні. Гаразд, піду підсолю вареники пану.
Ти сіль забув.
Я слізьми. Це вам комплімент від закладу.
Ну от, тепер всіх лікарів пройшла.
Давайте, вовки, до кінця! Раз! І ще раз! Раз!
Все! Руки відмовляють.
Якщо ти ще раз зробиш один, ти переміг! Ну! Ходи сюди. Ну що ж, ми маємо офіційного переможця!
Я ж тобі казав, старий вовк.
Діма! Ну, слава Богу, живий.
Що сталося, де я?
Ти втратив свідомість.
А до того,
А що ти останнє пам'ятаєш?
після фрази «ще один раз» все як в тумані. Так, стоп. Я переміг? А скажи.
Переміг ти, переміг. Все, пішли додому.
Вимушений визнати поразку. Вітаю.
Та, та не засмучуйся ти так. Все то буде ще добре. Малий.
Діма. Діма, ходім. Так, все.
Привіт!
Привіт.
Я обдумала твою пропозицію і готова озвучити свою відповідь. Але хвилинку. Просто цілий день на каблах втомилися. Та й натерли. Jesus. Як добре. Треба обрати його, щоб кайфувати так щодня. Ні, була причина відмовити, але яка? Блін, викайфувала з голови.
Sorry, невеличкий тайм-аут. Поля пише, мушу відповісти.
М, донька на першому місці. Ось і причина.
До речі, вона переїжджає до мами, щоб не заважати нам будувати наші стосунки.
У, була причина і не стало. Чи зараз?
Чи назис?
Ага. Фу. Бодька, я обдумала твою пропозицію і... Стоп, а що ми тут робимо?
У моєму весільному салоні?
У твоєму?
Угу. Я продав бізнес з надгробками, відкрив справу, яка мені більше до душі. Тобі подобається?
Дурію від захоплення.
Іра, ну скажи, яким буде твоє рішення? М?
Ти сказала так всім трьом? А ти не луснеш від побачень?
Я діяла суто на інстинктах.
А ти що, колись інакше діяла? Ірка, це неправильно. Не можеш обрати мужика, обери спокій. Або свій, або мужиків.
Так це я завжди встигну. А, а зараз час ем, краще їх пізнати і таким чином перехилити чашу терезів на чиюсь користь.
Угу, тільки не існує терезів з трьома шальками. Яке виправдання твоїй аморальній поведінці? Та, аморальній.
А у мене існує. Мужики і так з мене стільки крові попили, що я маю право на короткочасну легковажність. Mm. Закрили тему. Краще скажи, що там Дімас.
Та нормально все. Нарешті заспокоївся і перейшов з вовчої правової системи на романо-германську.
О, що?
Фім,
Хм?
а тобі колись казала, що в тебе дуже гарні очі?
Ні. <laughs> Бо я спілкуюсь тільки зі зрячими.
<laughs> А ще ти кумедний.
Можливо.
Ти мені дуже подобаєшся.
Сонь, мені треба з тобою відверто поговорити. Ти мені була потрібна тільки для того, щоб приревнувала інша. Інші на мене пофіг, тому пробач, це наше останнє побачення. Так, я розумію, я козел, тому let's go. Тільки, будь ласка, бий по лівій стороні, бо права моя робоча.
Та інша дура, якщо не бачить, що в тебе обидві сторони робочі.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай, через усі зими і літа ми закохані в життя.